Добрий день, малята! Я рада вас сьогодні всіх бачити. Який сьогодні чудовий день, адже ми зустрілися, щоб поговорити про тваринок, які дикі тварини, а які свійські. Ми вже з вами говорили на минулих заняттях, що є дикі тварини, а є свійські. Давайте ж перевіримо, чи правильно ви знаєте тваринок. Марк, подивись, будь ласка, на екран. У нас з тобою є тварини. Це дикі тварини. Дикі тварини живуть у природі, самі собі шукають їжу, облаштовують собі житло, чи то хижку, чи то, можливо, дупло і так далі. Дикі тварини, до диких тварин відносяться леопард, олень, ведмідь, лисиця, білка, лев, слон, заєць, тигр і, звичайно ж, кенгуру. Одним словом, цих всіх тварин, що ми, я тільки що назвала, називаємо дикі тварини. Свійські тварини у нас коза, кіт, собака, кролики, кінь, корова, морська свинка, свиня, віслюк і вівця. Це ми назвали свійських тварин. Свійські тварини живуть з людьми і потребують піклування. Ці всі тварини, які ми називаємо свійськими, ми облаштовуємо самі їм житло, самі їм готуємо їжу. Для кожного, для кожної тваринки своя їжа. Ми не можемо нагодувати всіх цих тварин однією їжею, наприклад, пшеницею або травичкою. А тепер давай зіграємо з тобою гру.
Угу.
Подивись, будь ласка, в тебе на екрані з'явилися тваринки. Скажи, будь ласка, яка тваринка тут зайва?
Тигр.
Тигр. А чому ти так вирішив? От скажи, будь ласка.
Того, що він дикий.
Дикий, правильно. Того що тигр – це дика тваринка, а коза, кролик і корівка – це яка тваринка?
Свійський.
Звичайно, молодець. Подивись, будь ласка, далі. Яка тваринка тут зайва?
Медведь и лев.
Ні. Трішечки неправильно. Тут зайва коза, тому що коза – це яка тваринка? Свійська. А ведмідь, лев і слон – це дикі тварини. Подивись, будь ласка, уважно, яка тут тваринка зайва?
Белочка.
Білочка, правильно, тому що білочка – це дика природа, дика тваринка, а всі інші – це свійські тваринки. А тут, а подивись, будь ласка, уважно, яка тваринка зайва?
Енот.
Єно... Ні, не єнот. Вівця тут зайва. Вівця – це свійська тварина, всі інші дикі тваринки. Марк, поклади, будь ласка, пластилін, він нам зараз не потрібен.
Угу.
Давай ми з тобою зараз попрацюємо з нашим зошитом. У нас є з тобою ось такі три тваринки. І в нас є предмети харчування, тобто те, що можуть вживати наші тваринки. Скажи, будь ласка, перший хто у нас намалюва- намальований?
Мышка.
Мишка, потім хто ще?
Зайчик.
І ще хто?
Белка.
Білочка. Скажи, будь ласка, всі ці тварини, які дикі чи свійські тваринки?
Совиски.
Дикі тварини. Давай же ж подивимося, що може їсти мишка, що може їсти зайчик, а що може їсти білочка. Давай почнемо з мишки. Мишка наша може їсти що? Пшеницю.
Сіно.
Так? Колоски мишка наша може їсти. Давай проведемо ось так лінію до неї. Що ще наша мишка може їсти? Скажи, будь ласка.
Листочки.
Можливо, і листочки. Давай проведемо лінію. Зайчик наш полюбляє їсти моркву і полюбляє їсти що? Подивись, будь ласка.
Капусту.
Капусту, звичайно. А білочка наша на зиму запасається грибочки. Давай проведемо лінію. Полюбляє горішки їсти взимку і, звичайно ж, полюбляє шишки їсти взимку. Тобто давай ще раз подивимося, до, від чого ми проводили лінію. До мишки ми провели лінію від пшениці і від листочків, від деревця, так? Зайчик наш полюбляє їсти моркву і капусту. Ми провели лінію. А білочка наша полюбляє їсти грибочки, горішки і шишки. Давай продовжимо далі. У нас з тобою намальовані ось тут тварини. Але я забулася, я, які вони, як їх звати. Скажи, будь ласка, що це за перша тваринка?
Волк.
Вовк. А де наш вовк живе? Свійська це тваринка?
Лис.
А як ми можемо назвати? Яка це тваринка?
Дика.
А наступна тваринка, яка це у нас?
Тоже дика.
А як звати цю тваринку?
Медведь.
Ага, зрозуміло.
А лис... ли- це хто у нас намальований? Подивись, будь ласка.
Лиса.
Лисичка. Всі ці тварини ми можемо одним словом як назвати? Дикі чи свійські?
Дикі.
Дикі. Молодець. Скажи, будь ласка, а як ми можемо лас- лагідно назвати вовк? Давай, давай назву, я тобі допоможу тобі.
Дика.
Вовк ми можемо назвати вовчик. Ведмедика ми можемо назвати як? Ведмідь або ведмедик, так?
Угу.
А лисицю як ми можемо лагідно назвати? Лисичка, так?
Угу.
Молодець. Давай подивимось на наступну сторінку. Давай подивимося, хто в нас тут зображений, які тваринки, і сказати ми повинні, що вони тут роблять. Скажи, будь ласка, що робить наш петушок? Подивися в зошит свій, скажи.
Ліс.
Клює зерно, так? А що робить вовк?
Вукає.
Виє на луну, так?
Ага.
А що робить дятел? Скажи, будь ласка.
Плює бумагу.
Ні, він стукає по дереву, лікує дерево, нашу березу. А що котик робить?
П'є молочко.
Молодець. А що зайчик робить?
Пить.
Ага, молодець. А що робить песик?
І грається.
А що робить свинка?
У калюжі плаває.
А жабка що робить?
Плигає у калюжі.
А що робить корівка?
Тоже їсть.
Їсть травичку. У нас з тобою намальований будинок. І в нас з тобою намальований ліс. Нам потрібно лінії провести тварин до їхнього житла. Якщо, наприклад, петушок наш це свійська тварина, то він повинен жити де?
Дома.
А якщо вовчик це дика тварина, то ми повинні його л- провести лінію куди?
В ліс.
В ліс. Давай з тобою виконаємо. Як ми говорили, петушка ми провели в будинок. Вовчика ми проводимо до лісу. Е, Скажи, будь ласка, Марк, а де живуть наші пташечки-дятли? Це дика тварина чи е, дика пташечка, чи свійська пташечка?
Ні.
Куди ми повинні провести нашого дятла? В ліс чи додому?
Додому.
В ліс. Це дика пташечка. Скажи, будь ласка, де проживає наш котик? Він проживає вдома, це свійська тварина, чи він проживає в лісі, це дика тварина?
Дома.
Вдома. Давай олівцем проведемо нашого котика додому.
Угу.
Скажи, будь ласка, а наша поросятко проживає в лісі, бо це дика тварина, чи, можливо, поросятко – це свійська тварина, повинна жити вдома?
Дика.
Ні. Порося – це яка тваринка? Це свійська. Давай проведемо лінію до будинку. Марк, поклади, будь ласка, пластилін, поки що ми нічого не ліпимо.
Угу.
Зайчик у нас – це дика тваринка, тому давай проведемо лінію до лісу. Потім у нас є жабка. Жабка – це також дика тварина, тому давай проведемо лінію до лісу.
Кого?
У нас є з тобою песик. А де живе песик? В лісі чи в будинку?
В лісі.
Ні. Песик живе в будинку, охороняє. І корівка також це свійська тварина, тому давай проведемо ось так лінію до будиночку. Малята, ті тварини, яких ми провели до будинку, це свійські тварини, а тих, кого ми провели до лісу, це дикі тварини. Давайте спробуємо повторити скоромовку про наших тварин. Роги є у кого?
У корови.
Молодець, у корови і кози. П'ятачок є у кого? Поросяти. Довгий хвіст є в кого? У лисиці. Довгі вуха є у зайця. Голки є у їжака. Пухнаста шерсть є у кота, лисиці і у зайця. Малята, поки ми з вами займалися, я чула, що хтось плаче, дуже плаче. І я знайшла качечку. Вона дуже сумна. Але чому, ми зараз запитаємо. Качечко, чому ти така сумна?
Наша качечка говорить, що вона заблукала і вона дуже голодна. Скажи, будь ласка, Марк, а що наша качечка полюбляє їсти?
Соловичку.
Травичку, а також зерно. Давай ми з тобою швиденько зліпимо із пластиліну для нашої качечки зерно.
Угу.
Для цього нам потрібен жовтого кольору пластилін і дощечка. Нам потрібно буде по маленькому шматочку відривати ось так пластиліну і ось так ніби кульки робити. Ось бачите? Ось такі повинні бути у вас кульки. Перше зерно я вже зліпила. Сьогодні працюють наші пальчики. Ось так пальчиками катаємо, катаємо і ніби трішечки притиснули. Ми зараз наліпимо нашій качечки пшениці, наша качечка з задоволенням поїсть і буде задоволена. Адже коли голодний, можна заблукати десь. Ось так пальчиками. Притискаємо і кладемо на дощечку. Знову відриваємо. Ось так трішечки його скатали, притиснули пальчиками, ось таке зерно. Ось так. Малята, ось де ми з вами наліпили для пташечки зернят. Адже нам потрібно наші пташечки кудись покласти наше зернятко. Скажіть, будь ласка, а куди ми можемо покласти нашій качечки зернятко? Чи може наша пташечка їсти з годівнички?
Ну,
Наша качечка, скажи, будь ласка.
з годівнички.
Ні, з годівнички наша, наша качечка не може їсти. Тому давай ми ось на таку мисочку покладемо, і наша пташечка.
А у мене такої мисочки нема.
Ти потім знайдеш і покладеш, домовились?
Угу.
Так, дивися.
Я думал, я представлю, что это мисочка, вот это.
Ось так. Хорошо, домовились, добре. Ось ми з вами поклали в мисочку ось таку наші пташечки зерно, пшеницю, так? Пташечко, ми тобі вже підготували їсти, ти можеш їсти. Так, Марк, я тебе чекаю.
Дякую, малята, ви мене нагодували. До побачення. Мені дуже сподобалося ваше зерно. До побачення, пташечко. Дякую тобі, що ти нам показала, як ми можемо тебе нагодувати. І ми тебе також будемо чекати ще до нас в гості. До побачення. Ось наша пташечка, мабуть, знайшла вже свій будинок. Марк, покажи, будь ласка, своє зерно.